Озеро пульсує. Розколотий смарагд із родинної скриньки з коштовностями, яку дивом зберегли в погромах. Сапфірові бабки тремтять краплями у повітрі, наче сережки бабині, надто гарні, щоб їх носити, надто багато гострої, пронизливої краси, надто багато справжності. Таку завжди доводиться ховати від сторонніх очей, аби не позаздрили в смерть. Ступаєш обережно, слизьке каміння підступне. А люди чим кращі? Крутяться жорна, працює небесний млин. Усі будемо там ламати хліб за спільним столом, змушені дивитись одне одному в очі. Поки йдемо, постійно роззираючись, що це? Гілля поросле мохом чи ноги волохатого фавна? Усе, що ми здатні уявити, коли-небудь із кимось трапляється. Щука зачаїлась під плесом, як рушниця, що скоро вистрілить. Риби зібралися зграєю біля кладки й вичікують срібні кінджали. Може, прагнуть помститися тим, хто бездумно і з насолодою винищував їхніх родичів.